Через три місяці буде три роки, як почала працювати програма cuaet. Багато води утекло з тих пір, да, за ці майже три роки. Сьогодні хочу з вами поговорити про те, як змінювалось за ці три роки, майже за ці три роки, відношення українців до Канади, як змінювалась риторика українців щодо Канади, як розбивались рожеві окуляри, як люди закалялися тут в Канаді, да, і змінювалися самі. На цьому каналі я вам завжди розповідав правду про Канаду, про те, що очікує українців в Канаді, про роботу в Канаді, про навчання в Канаді, про життя в Канаді. Подобалася ця правда чи ні? Багато людей реагували адекватно і писали мені: дякуємо за правдиву інформацію. Багато інших людей писали мені різну ерунду, да, хейтили мене. Я пам'ятаю перше відео я зробив, в якому я просто так відверто розповів про все, що очікує українців в Канаді. Це було наприкінці травня дві тисячі двадцять другого року. На цей час вже досить велика кількість українців приїхала в Канаду по програмі cuaet. Вже було більш-менш зрозуміло, хто їде в Канаду, з якими настроями люди їдуть в Канаду і як українці підготовлені до приїзду в Канаду. На той час, на той момент я вже бачив багато розбитих рожевих окулярів, і я зробив відео, в якому я чесно розповів про всі ті труднощі, з якими зіштовхуються українці тут в Канаді, да, при пошуку роботи, при пошуку житла. І це був той момент, коли це був ще хайп, да, тобто коли канадці дуже-дуже сильно підтримували українців, коли просто з кожного кутка канадці намагалися допомогти українцям, але українці вже в той момент, вже в той час, ну, були досить таки вразливими. Да? Їм було важко знайти роботу, важко було е, знайти нормальну роботу, е, важко було адаптуватися. І я зробив серію відео, в яких я розповідав про це. Е, знов таки, люди реагували на ці відео по-різному. До речі, всі ці коментарі, які я вам за-, зараз буду зачитувати, ну, для того, щоб ми з вами змогли прослідити, да, як же змінювалось відношення українців до Канади, що думали українці на початку, що стали думати потім і писати. Тобто всі ці коментарі ви легко зможете знайти на моєму каналі під моїми відео. Ну, це не секрет, да? Ну, давайте ми з вами трошки пробіжимося по коментарям. Я вибрав, скажімо так, ну, багато коментарів, вони однообразні. Я просто вибрав такі, знаєте, по темам яскраві такі е, коментарі. Ну, ось, наприклад, такий коментар е, мені сподобався.
Я щось не розумію. Зараз в кожному відео про Канаду нас намагаються врятувати в лапках від страшної і моторошної Канади. І кожен намагається відмовити від поїздки до цієї проблемної країни. Кожен розповідає, як саме там тяжко жити, а в інших країнах таких проблем немає. Оренда така маленька, що багато хто навіть не може її собі дозволити. Комунальні платежі просто мізерні порівняно з Канадою. А, ну так, інтернет і зв'язок в Україні дешевший. А співвідношення зарплатні і витрат на сім'ю ну просто райські. Квартиру тут може собі дозволити кожен, та ще й внукам по одній квартирці прикупити. Ну, а мови європейські, звісно, відомі кожному українцю, тому в Європі українці швидко знайдуть хоча б нормальну оплачувальну роботу, не те, що в Канаді там страх як. Ну, це зрозуміло, що це все сарказм був, да? Це був сарказм в мою сторону, а про те, як я розповів правду. Ну, <laughs> читаємо далі. Так, е- страх, як тяжко жити. А головне, треба, треба дуже сильно подумати, чи готові українці покинути все те, що вони мають в Україні, купу нерухомості, бізнеси, і опуститися на саме дно економіки в Канаді. Адже в Україні вони зараз на самій вершині комфорту і безпеки. А ще лякають тим, що тут треба працювати, а в Україні ми зазвичай не працюємо як коні. Нам гроші просто так платять тільки за те, що ми українці. Зважавши всі ці, зваживши всі ці фактори і подивившися на ці щирі поради, думаєш, та ну його на це економічне дно, а не Канаду, залишусь в квітучій Україні та пахучій Європі. Не дай Боже, я також буду радити людям через пару років проживання там. Ну і мені, от чесно, мені дуже цікаво, чи ця людина, яка це писала, витримала вона два роки в Канаді, і що вона думає зараз. Якщо ви мене зараз дивитесь, будь ласка, напишіть, е, чи змінилося ваше відношення до Канади, чи ні. Чи ви ще все, все ще в Канаді, і вам тут все подобається, чи ви поїхали з Канади. Е, такого плану було дуже багато, да? Е, коментарів, де люди розповідали, та що ти нас лякаєш, там, тобто нам тут все, нібито нам в Польщі, в Європі. До речі, це ж писали люди, які їхали з Польщі, да? Тобто вони жили на той момент з Польщі і е, це писали. А що тут, в Європі нам сир щось <laughs> чи ні? Але пізніше ви пам'ятаєте, як вони е, почали розповідати, та ні, ну Канада в порівнянні з Європою це дно. В Канаді ж пахать треба, а тут там і що, да? Ну окей, окей, окей. Давайте ми е, далі подивимося, що ж іще писали люди. Ну, наприклад, такий мені також сподобався. Була б шия, а ярмо знайдеться, навіть зі слабким англійським. Не збивайте людей з толку.
Той, хто мене дивиться постійно, той пам'ятає, як я казав, да, <clears throat> що в Канаді ваша шия нікому не потрібна буде. Да. І цю присказку про шию і ярмо, це залиште, будь ласка, для України або там, де ви зараз є. Люди мені також не вірили. Що потім сталося, всі ми знаємо, да, як змінювалися думки, як важко знайти в Канаді роботу. Да, писав, в Канаді неможливо знайти роботу, в Канаді <laughs> немає роботи. А як же шия з ярмом? Теж було б чудово почитати, якщо б ця людина зараз написала, ну або хтось інший, хто писав, тому що подібних коментарів також було багато, да? Вони просто були по-іншому трошки написані, але смисл був такий же самий. А, во, о, о, о. Голова в очках, тобто це я, да? Тобто людина мене намагалась таким чином образити. Голова в очках. Слушай, украинцы, как и в Европе, самые востребованные. Это все предупреждение. Едьте туда, и все будет ок. Ну, да, да, да. <laughs> Я голова в очках, правда. Це правда. От це єдине, що було правда в цій, в цьому коментарі. Тоже було б зараз цікаво почути, що зараз думає ця людина стосовно того, що ну, все ок у всіх чи не все ок. Так, а ось ще такий. Тобто, знов таки кажу, це не під одним відео. Да? Тобто, в мене була серія відео, в яких я розповідав про труднощі з пошуком роботи, про труднощі спілкування без англійської мови. Різні моменти я такі висвітлював. Знов таки кажу, на цьому каналі завжди тільки правда. Да? Я не знімаю ролики, щоб угодити комусь, я знімаю ролики, щоб донести інформацію, підготувати людей. А, ну, давайте зараз прочитаю. Нічого страшного, півроку можна потерпіти на важких роботах. За півроку англійську підтягнемо, будемо працювати не гірше інших. Напишіть мені, що там стосовно півроку і англійської. Да? Ну, нічого, нічого страшного, півроку на важких роботах можна попрацювати, а потім як піде все, англійська ж вона ж в Канаді сама по собі вивчається. Пам'ятаєте, як вам всім розповідав, що вчить англійську, вчить англійську, готуйтесь. Та, що ти кажеш, приїдемо в Канаду, там за півроку будемо як native спікери розмовляти. Змінилася ваша думка до цього чи ні, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Цікаво буде почитати. Так, о, є ще таке. То він спеціально залякує українців, тому що боїться конкуренції. <laughs> Це класний коментар. Любі українці, от чесно скажу, за всі ці роки, що українці приїжджали, я не зустрів ще жодного конкурента в лиці українців. Да?
Ну, чесно, не зустрів. А взагалі я в своїй індустрії зустрів чотирьох людей, які працюють е, агрономами зараз. Да? Тобто я маю на увазі чотири українці, які приїхали по програмі cuaet. Двоїм з цих хлопців я допоміг з роботою. Я знайшов їм першу роботу, допоміг їм. У трьох з цих хлопців я ментор. Один вже, правда, вже закінчив mentorship, тобто він вже отримав сертифікат, а два інших українця ще є моїми, ще є моїми е, е, студентами. Да? Тобто я їх ментор для того, щоб вони отримали е, сертифікати і почали працювати, мали право працювати в Канаді як е, е, professional agrologist. І це, до речі, тим, хто розповідає, там, краще б допоміг би українцям, не допоміг. Напишіть, а хто, хто з вас, от чесно, так, самотужки допоміг хоча б одному українцю, да? Не, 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 не обурювався, та він не поважає або поважає українців. А напишіть просто от одна людина, один українець, я йому допоміг тим-то, тим-то і тим-то. Ну, наприклад, як я. Це, це елементарно, да, просто. Тобто, якщо ви знаєте такого українця, який може бути мені конкурентом, будь ласка, дайте мені знати, я залюбки з цим, з цією людиною поспілкуюсь. Якщо цій людині треба буде якісь поради для того, щоб стати ще більш конкурентно спроможним, я залюбки це зроблю. І я з задоволенням буду зустрічатися з українцями на сльотах, да, в наших, в нашій тусовці, я маю на увазі в моїй індустрії. Для мене це не проблема. Це щодо конкурентів. Так, що ж тут ще у нас такого цікавого? А ось теж така цікава була е, тенденція. Ти не знаєш українців. Канадці зажерлися. Ми приїдемо і почнемо працювати краще і дешевше. Там, де місцеві працюють за двадцять п'ять тридцять на годину, ми будемо працювати за двадцять. Це спрацювало в Євро... в Європі, спрацює і в Канаді. Місцеві бізнеси за таких умов будуть ганятися ще за українцями навіть без англійської. А на двадцять баксів можна жити класно в Канаді. І починається тут, пам'ятаєте ж ці ж всі розкладки, які робили, ну, серйозні українські економісти, да, сидячи вдома на дивані, <laughs> як вони рахували, як вони, працюючи в Канаді за двадцять баксів на годину, якщо це буде родина, якщо буде жінка працювати за двадцять, якщо буде чоловік працювати за двадцять, о, та ну ти що? Ну, на ці гроші вони обов'язково будуть купляти собі кожного року по якомусь там, по якійсь нерухомості, обов'язково десь навколо Торонто. Як цих грошей їм доста- буде доста- достатньо, щоб жити кум королю, Чотири рази не менше на рік літати на острови. Тобто то просто канадці зажралися, вони вже не знають, що вони хочуть. А ми, українці, ми зараз приїдемо і як затемпінгуємо, і нам цих грошей буде вистачати. Буде вистачати. Не вірите мене, мені? Почитайте коментарі. Ви поверніться два роки тому назад, почитайте, як, <laughs> як українці рахували. Да? І коли я, коли я чесно казав, що, друзі, на ті зарплати, які ви собі представляєте, уявляєте, ви тут не проживете, тим більше, якщо ви думаєте їхати в великі місця. Да? Ну, ось отак от, от, друзі, були налаштовані українці в дві тисячі двадцять другому році, і ось отак вони реагували, коли їм писали правду про те, що їх дійсно очікує в цій класній країні. Чому е, це я тоді казав, що їх очікує? Да? Тому що я це бачив. Я бачив, як люди приїжджали, взагалі не розуміючи, куди вони їдуть. Я бачив, як розбивалися судьби, долі українців, людей, да? Тому що вони були не підготовлені, як вони були в шоці від того, що вони бачили, е, і від того, що відбувалось навколо них. І я чесно, як і зараз, так і тоді, я чесно намагався донести до людей, підготувати людей до того, що їх очікує. Що потім писали українці, і зараз деякі пишуть, то ми вже з вами знаємо. Да? До речі, хочу сказати, що зараз, от через три роки, негативу, бруду на Канаду вже виливається набагато менше. Тобто всіх ті, хто хотів, ті поїхали. Да? А ті, хто залишається тут, ну це в основному люди такі, люди міцні. І е, люди ці вже починають любити Канаду. І вони починають розуміти е, смак Канади. Да? Тобто вже немає такого хейту, який був буквально ще рік тому назад. Ну і класно. І, до речі, хочу сказати, що я з задоволенням спостерігаю, як Канада змінює людей, як українці тут в Канаді змінюються. І змінюються, до речі, на краще. Е, друзі, я сподіваюся, що ця, це відео нагадало вам ті часи, коли ви тільки збиралися їхати в Канаду, коли ви переживали, коли ви намагалися зібрати хоч якусь інформацію, читали, дивилися блогерів. Да? Я сподіваюся, що ви поставили вподобаєчки вже цьому відео. І я сподіваюся, що ви підписались на мій канал, якщо ви ще не підписані, але хочете знати всю правду про життя в Канаді. Будь ласка, зробіть це прямо зараз. Ну і напишіть мені в коментарях, чи змінилося ваше відношення до Канади в порівнянні з тим, яким воно було. Да? Чи е, оправдалися ваші надії на те, що ви очікували, переїжджаючи в Канаду. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!